Все. Ні-ні-ні-ні. Погода не огонь, але душа забажала сапів. А ось уже й на воді, уже на сапі. Але все ж таки не вистачає чогось. Можливо, швидкості. Боже, я як та черепаха. Додай мені швидкості. А що то таке? Ага. Я не в G T A, але ту штуку забрати захотів. Давайте спробуємо. Зараз дожену. Опа, упав. Поплив я забирать.
Ось воно, це саме той момент, коли всі проти одного. Я вам ще й допоможу. Давайте, раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Я не знаю, що тут ще додати. Щоб сказати "я пливу", ні, я не пливу. Щоб сказати "я лечу", ні, я не лечу. Що це за штука? Щоб сказати "стою", ні, не стою. Я як ота бабка, лечу, порхаю. Відео знімаю, рекомендації додаю, тому що хвилю я ловлю.
Оце красота була.